Друзі, всім-всім привіт! Вітаю вас з Харківщини. Звати мене Іра. Сьогодні ми з вами побалакаємо про примулу Belarina, ті сорти, які зростають у моєму садочку з весни 2024 року. Я придбала дуже багато сортів, і ось я вам показую, як один з них в мене вже стоїть на пуп'янках саме влітку, в 20-х числах липня 2024 року. Звісно, я була здивована, але знаю, що біларінки, вони можуть квітувати не тільки навесні, а також і повторно в липні, а можливо і в осени. Тобто це для цих сортів дуже-дуже це нормально. Сорт, який стоїть на пуп'янку, в мене Кармен зветься. Він у мене не квітував, якщо я не помиляюся. Тому мені дуже-дуже буде цікавенько подивитися, чи він все ж таки проквітує, чи ні. Бо у мене є більше, якщо я не помиляюся, 23 сортів цієї квіточки, яка мене, звісно, вразила, і я хочу побачити, як вони квітують. Якщо брати інформацію щодо сортів примули Беларіни, то саме сортосерія Belarina – це йдуть махрові такі квіточки, невеличкі, є, звісно, і величкі, але загалом такі середні. А ось, дівчата, вже коли ви бачите назву примули Прима Беларіна, то це говорить про те, що в неї квіточки ще більші і ще махровіші, ніж у примули звичайної біларінка. Тому дуже цікаво мені за ними спостерігати. Я вам зараз показую декілька сортів, як вони в мене наросли і саме який сорт погано чи непогано наростає. Отут я щось бачу, дуже так заглубила цей сорт. Він, звісно, зростає, щось там намагається, бачите, Океану Блю він зветься, он там щось пробивається. Чого так зробила, не розумію, але, дівчатка, непогано він наростає, ну так, не скажу, що прям суперовський. Дуже мені сподобалось, як виглядає і зрощує свої листочки примулка мандарин. Вона така соковита, присоковита повинна бути. Розеточки дуже у неї чудові. А ось ці два сорти, які в мене зростають в іншому місті, отак виглядають. Purple Diamond, якщо я правильно вимовляю. Дуже симпатична, цікавий в неї темний такий листочок. А це інший сорт також він Наростає непогано в порівнянні з попереднім, бо діамонт, він якийсь такий, знаєте, ну трішечки на тугодумі. Це більш-менш такий нічогенький, бачите, продовжує нарощувати свою зелену масу, і мені дуже сподобалось, як виглядають і як зростають примули саме коли ти їх мульчуєш. Тому буду я це робити зазвичай. Мені дуже це все сподобалось, а рослинам і тим паче у таку спеку. Я вам зараз показую, як у мене виглядає ця невеличка ділянка, яку я намагаюся мульчувати, і буду її в подальшому все ж таки повністю закривати мульчою для того, щоб рослинам не було так важко переносити цю спеку. А отут ще, ви бачите, в мене нічого не зростає, тому і мульчі поки що немає. Все будемо з вами робити у подальшому і до нових зустрічей. Буду рада розуміти, що вам все сподобалось. До нових зустрічей. Усім пока-пока.